Ну що, субота – день, коли можна дозволити собі трохи більше, ніж у понеділок, але не настільки, щоб завтра довелося писати пояснювальну записку самому собі. Сьогодні до Нового року залишилося 88 днів. Це майже як два нескінчених піаніно, які хтось поставив одне на одне. І знаєте що? 88 – це не просто число, це кількість клавіш на фортепіано. Тож до Нового року в нас є шанс зіграти власну мелодію, не фальшивте. Навіть якщо ваше життя зараз більше схоже на кіт впав на синтезатор. А ще сьогодні День міста Чернівці і День міста Запоріжжя. Чернівці, тримайте ритм своєї мелодії, Запоріжжя, вам, перш за все, бажаємо безпеки, бо місто козаків завжди було символом сили. І хай ворог розуміє, якщо він ще раз сюди сунеться, то останнє, що почує, це гопак у версії Death Metal. Тож, друзі, вперед у цей день, бо субота не для того, щоб чекати на диво, а для того, щоб стати дивом самим. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо зі свят, бо сьогодні їх більше, ніж мемів із котами. По-перше, День ветеринарної служби МВС. Це ті люди, які не лише лікують котиків, а й роблять так, щоб навіть службові собаки знали, ти під арештом, але тобі дадуть смаколик. І з цим чудово поєднується Всесвітній день тварин. Тож, якщо сьогодні вам подзвонить кіт, візьміть слухавку. Може, у нього справді важлива справа. А от Міжнародний день розносчика газет. Це про героїв, які колись бігали вранці, щоб ви знали, що вчора був дощ. Зараз їх замінив Wi-Fi, але давайте віддамо шану тим, хто тренував ноги заради нашого вчора. Також сьогодні день виготовлення листівок. Якщо вам здається, що привіт, як ти у месенджері – це мило, спробуйте зробити листівку власноруч. Хоча б виріжте сердечко з картоплини. А далі Міжнародний день фетру. Так, фетру. Якщо ви сьогодні бачите шмат тканини, який не знає, навіщо він у вашій хаті, то це він. Вітаємо. Ну і ще Всесвітній день пішої ходи. Прекрасно, бо іноді єдиний правильний транспорт – це ноги. І нарешті Міжнародний день економних розваг. Це коли весело, але без кредиту. Наприклад, намалювати собі PlayStation на папері. Що по іменинах? Сьогодні їх святкують Василь, Володимир, Дмитро, Михайло, Микола, Павло, Петро, Степан, Яків і Вероніка. Хлопці і дівчата, бажаємо вам, щоб ваше ім'я сьогодні звучало так часто, ніби ви виграли Оскар у номінації «Найкраще ім'я року». А тепер про прикмети. Якщо похмуро і холодно, зима буде сувора. Якщо ви не готові, терміново в'яжіть светр для свого кота. Якщо ніч безвітряна і зоряна, чекайте на суху погоду і, можливо, на прибульців, вони теж люблять зоряне небо. Якщо гуси високо летять, зима прийде пізно, але чесно, якщо гуси низько летять, ховайте голову, бо це ж знак, але не з календаря. А тепер про те, що сьогодні не можна робити, не можна починати великі справи на полі. Тож, друзі, якщо ви хотіли сьогодні орати, відкладіть. Краще викопайте картоплю з миски і посмажте. Також не можна шити і вишивати після заходу сонця, бо зашиєш долю. Якщо ж вам дуже свербить голка, почекайте до ранку. Ну і ще не можна позичати речі, бо можна позичити, а назад отримаєш щось, що вже бачило світ більше, ніж ти.
А тепер про те, що нам обіцяють зірки, і це гороскоп. Овен, сьогодні ви як батарейка в пульті, ніхто не звертає уваги, але без вас ніхто не перемкне життя на інший канал. Телець, вам сьогодні варто подивитися на холодильник, не відкривати, просто подивитися. Це буде ваша медитація. Близнюки, день під знаком того, що ви знайдете річ, яку давно втратили, але вона вам не потрібна, це є урок. Рак, ви сьогодні влучите у саме серце тарілки з борщем і відчуєте гармонію. Лев, день, коли можна голосно рикнути, але краще в подушку, щоб сусіди не викликали МНС. Діва, сьогодні ви зловите себе на думці, що все навколо дивне. Насправді це не все, це просто ви сьогодні уважніші. Терези, сьогодні у вас є шанс нарешті зрозуміти, чому чай завжди закінчується швидше, ніж печиво. Скорпіон, день підходить для того, щоб бути таємничим. Якщо вас запитають, де був, відповідайте там, і все. Стрілець, сьогодні будь-яка ваша фраза може стати афоризмом, тільки не кажіть «я хочу спати». Козиріг, будьте готові до того, що вам захочеться танцювати, і навіть якщо ви не вмієте, це нікого не зупинить. Водолій, сьогодні ваше життя схоже на телевізор у режимі м'ют, але це добре, бо менше шуму. Ну і риби, сьогодні ви відчуєте, що вода – це ваш елемент, тож пийте чай, пийте каву, пийте щастя. По гороскопу це все, а тепер декілька думок на завершення. Є така фраза «рух – це життя, а життя – це досягнення». Друзі, уявіть, сьогодні день пішої ходи. Чому саме ходи, а не бігу? Бо іноді ми так поспішаємо до цілей, що забуваємо подивитися навколо. А рух – це не завжди швидкість. Це іноді навіть стояння, але з відчуттям, що ти готовий йти далі. Собака з ветеринарної служби не думає «я герой». Він просто робить крок за кроком. Кіт не питає, чи модний мій фетр. Він просто сідає на нього. Пішохід, який іде вулицею, не планує великих економних розваг, він просто крокує. Але саме в цих кроках і є сила. Тож рухайтеся, не зупиняйтеся, хоч маленький крок, але вперед. Бо навіть якщо ви сьогодні просто дійдете до магазину за хлібом, це вже перемога. Ну а я дякую, що ви були зі мною цього суботнього ранку. Беріть свій день як найкращу листівку, навіть якщо ви самі ще не знаєте, що там написати. Хай субота буде вашою сценою, де ви головна зірка. І пам'ятайте, рухайтеся, бо світ любить тих, хто не стоїть на місці. Бережіть себе, тих, кого ви любите, приходьте завтра в цей же час. Ну і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.